Сідайте, сідайте. Включай. Судове засідання оголошується відкритим. Проводиться слухання кримінального провадження відносно Тополя Вадима Васильовича, який обвинувачується за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Доложіть, хто з'явився в справі.
Судове засідання з'явився прокурор Коцюба, захисник Шалімов та обвинувачений Тополь. Судове засідання фіксується технічним засобом камертон.
Угу. Оголошується склад суду, головуючий суддя Скорін, секретар Поліщук, прокурор у нас Коцюба і захисник у нас Шалімов. Роз'яснюється право відводів. Є якісь відводи у сторін?
Немає, ваша честь.
Будь ласка, сторона захисту, у вас є якісь відводи?
Шановний суд, значить, я отут оглядаю обвинувальний акт.
Ага.
Тут написано група прокурорів, написано старший групи Гаврилець, прокурори групи Апреленко, прокурор групи Федченко, прокурор групи Кіряков.
Угу.
Кацуби тут нема.
Ваша честь, прошу долучити постанову про призначення
Так. Датована вона коли?
5 квітня 2016.
Надайте сторони захисту для ознайомлення. Будь ласка, сторона захисту, подивіться. Якщо, ну, можете, да, сфотографувати, коли воно у вас було.
Значить, ну, є тут такий папірець, підписаний заступником керівника Київської міської прокуратури номер 8 Дем'янцем.
От. Значить, не исходящого, не входящого. От. Що то таке? Ну, я Дем'янця, наприклад, взагалі в очі ніколи не бачив. Але всі документи, які виходять з якихось організацій, вони мають входящі і исходящі.
Давайте я хоч подивлюся, бо ви дивилися, я ще ні.
Да. Ну, я просто в шоці від цих діамантових. Та це просто бардак страшний, як був, так і є. Ну, ваша честь, ну я, давайте я прийду сюди з посвідченням, ні, свідоцтвом про народження своєї дитини і скажу, що я адвокат Шалімов. Або свідоцтвом про одруження восьмий раз. От. І скажу, що я оце одружений на всіх восьми. Ну що то вони от сюди носять, оце в суд навалюють всяку фігню, вибачте мені. А посилання, ваша честь, подивіться на посилання, на яких підставах вони призначили нову групу. Посилання на статтю 37, частину першу. Та вони що, там з дубу рухнули? Бо ж...
Прошу зробити зауваження.
Значить, помовчи! Я виступаю зараз! Я виступаю!
Тихенько.
Я виступаю зараз!
Тихенько.
Протест проти виступу прокурора!
Тихенько.
Мені надано було слово!
Тихенько, тихенько.
Виставте мене за двері в такому випадку! Мовчи! Я тобі кажу, я зараз виступаю!
Захисник. Захисник, давай.
Жодного посилання на чому вони призначили цього Коцюбу. Я цього Коцюбу в очі ніколи не бачив! Куди ти що за хлопець сюди прийшов? Ти мені форму одінь! Накази прокуратури ви виконуй!
Тихенько. Тихенько.
Держави виконуй цієї накази! Форму одінь, прийдеш тут, прокурор ти! Я твого посвідчення теж не бачив! Приходять, вони тут щось розказують! Коли тобі суд дасть слово, тоді будеш говорити!
Захисник. Давайте, шановні сторони, в судовому засіданні додержатися толерантності і поваги до всіх.
До мене перед всім, якщо я виступаю, то зрозуміло, тобі, хлопчисько, я тебе в очі не бачив! Форму йди одінь, потім прийдеш сюди! Коцюба ти, чи хто ти там?
Тихенько.
Ваша честь, прошу відкласти судове засідання, значить, відмовити приєднання цього документа до матеріалів справи, бо він не засвідчений жодною печаткою, значить, нема входящого і исходящого, це просто папірець якийсь, значить, надати можливість оцьому хлопчику піти одягнути форму, засвідчити своє перебування тут документом, а також конкретно придивити хоча б посвідчення прокурора. А я з цього приводу напишу сьогодні заяву до Генеральної прокуратури про продовження незаконних дій в Святошинському суді, про явку в якісь судові засідання якихось невідомих осіб, які представляють якимись прокурорами.
Так, Заспокоїлись всі? Заспокоїлись.
Дозвольте присісти, будь ласка.
Да, будь ласка, заспокоїлись.
Діамантові ці! Іди в Генеральну прокуратуру і там діаманти збирай! Клюй там кожен день по одному там збирай! І долари складай! А потім будеш тут ходити, розказувати в суді, хто ти такий! Вже навчився приходити без форми, без нічого! Дайте йому можливість, хай піде одягне форму. Я не буду приймати участь в цьому засіданні, якщо тут хлопці будуть якісь без формі. Шановний суд, ви в мантії, ви з нагрудним знаком, є прапор, є знак, все по закону. Окрім того, що прийшла невідома особа і тут цирк влаштовує нам. І бумажки якісь підсуває суду, щоб потім до суду судити оцей суд по 300 якійсь там статті за прийняття незаконних рішень, а потім ви, отакі як ти, приходять в суд, в апеляційний суд, затримують суддю Чернишенко, потім затримують ще суди, незважаючи на те, що в них неприкосновенність в Одесі, отакі хлопці, які закону не знають, і приходять тут без форми.
Так. Присядьте, будь ласка. Я попрошу телефон йому поставити на беззвучний. На беззвучний, так. У нас дійсно була проведена зміна прокурора. Значить, суду надана постанова про глухость прокурора у кримінальному провадженні, відповідно до якої прокурора Коцюбу, особу якого перед судовим засіданням встановив секретар, він показав, ну, це його обов'язок перед судовим засіданням встановлювати особу, перевірив його посвідчення. Однак в даній постанові дійсно не зазначені реквізити, исходящее, входящее. Ну, по суті, постанові це не потрібно, це потрібно в супровідному листі, якщо ви направляєте до суду, в самій постанові це не зазначається. В супровідному листу це раз. По-друге, в даній постанові, хоч і стоїть підпис заступника керівника Київської міської прокуратури номер 8, однак відсутня печатка прокуратури, на що вказав захисник. Тому давайте ви можете належним чином, скільки вам потрібно часу для того, щоб належним чином надати. Якщо ви направляєте цю, ну, постанові не пишеться там исходящее, виходяще. Ви повинні туди супровідний лист, щоб було понятно, що воно вийшло, листом.
Ваша честь, що ви йому роз'яснюєте? Він сам це має знати. В них там є Дем'янець, хай там Дем'янець розбереться з тим, як це оформляється.
Це раз. Да.
Вони ж там всі розумні. Брилянтів назбирали пів кілограма, да? І доларів там поскладали себе в кабінетах по півмільйона, то я думаю, вони розберуться, як там написати їм.
Давайте я вам. Ну,
А так ви йому допомагаєте. Що ви йому допомагаєте? Та йде вчиться в Дем'янця свого.
це до нашої справи відношення немає. Так, і щодо того, що Скажімо, прокурор прийшов не в формі, ну, понімаєте, суд не може зобов'язати <laughs> прокурора ходити в формі чи не ходити, розумієте? Це є його керівництво, суд таки може звернути увагу на те, що дійсно прокурор прийшов в судове засідання без форми. Причини, чому він не в формі, а в формі, ми не знаємо.
Ваша честь, я наступного разу прийду в шортах. В шортах, і тут в мене напис буде на майці «Fuck you!» І от повірте мені, якщо оцей хлопчик прийде в такому вигляді, і я ще прийду в капцях, оцих капцях, що на пляжі ходять, якщо оцей хлопчик прийде в такому вигляді, повірте мені, і преса тут буде наступного разу, буде преса, і я з цього приводу буду називати всі закони, всі накази, 4 ген, 6 ген, кодекс прокурорської етики, закон про прокуратуру, закон про судоустрій, я буду про це говорити, ваша честь. Бо ці діамантові, вони вже себе показали, вони вже себе добре показали. То хай вони виконують передусім закон, перед тим, як звертатися до суду за арештування суддів. Вже не один випадок такий є по Україні. Вони самі нічого не виконують, потім заарештовувати суддів приходять. Хай свої закони, хай накази, по-перше, виконують свої. І кодекс прокурорської етики. А так я не знаю, що тут за особа тут в залі. Я не знаю, ваша честь. Я його перший раз бачу.
Я зрозумів. Так, у нас получается сьогодні.
Бо збираються там, повключали там, ще якогось там включили в ту постанову, на яких підставах, чого. Я розумію, хтось би там був там хворий, хтось би там цей, але в них там в групі 6 осіб, і вони ще двох включають. Для чого? По цій простій статті, бо тут нема кому прийти, чи що таке? Чи в чому проблема?
Значить, суд на 40 хвилин оголошує перерву для того, щоб прокурор міг належним чином надати документи, які засвідчують його участь в даному кримінальному провадженні. Будь ласка, не просто постанову.
А як треба? І чи він взагалі оце люстрацію там пройшов, чи він в тій восьмій прокуратурі наказ там на нього є, ви їх там перетрусили там трохи.
Так, час у нас скільки зараз?
Значить, у нас 10:30, 10:30.
10:30. Значить, збираємося, получается, в 11:10.
Я не можу, ваша честь, в мене наступне засідання. Все, на сьогодні я вже більше не можу.
Хорошо. Якщо ви не можете, ну, я вже оголосив перерву, шановний.
Ну, я вас прошу, перенесіть на іншу дату в такому випадку.
Давайте, я понимаю,
Я в такому стані теж не можу приймати участь, коли оце я в такий...
ви не хвилюйтеся так.
Да. Я вже, ваша честь, я вже нахвилювався.
Ви вже розхвилювалися.
Ви знаєте, що я в цьому суді не один раз, і я вже цих прокурорів надивився.
Не потрібно хвилюватися, ви знаєте.
І я тут безоплатний адвокат, я тут не за гроші, я такий же державний представник, як і ви. Мені держава доручила, щоб тут теж законність була.
Захисник, дивіться, я розумію, що якщо ви в іншому судовому засіданні, то ми тоді відкладемо, ну, В зв'язку з тим, що ви в іншому судовому засіданні, але давайте ми з вами тоді согласуємо дату, щоб не було в нас накладок, не було, як це я кажу, холостих вистрілів. Згодні?
Ваша честь, холості вистріли, от тому що такі хлопці приходять.
Я розумію.
Якби оце було тут як треба, то все було б сьогодні нормально.
Знаєте, як там кажуть, маємо те, що маємо, да. Давайте так, сьогодні у нас п'яте,
Сьогодні шосте ваше.
ой, вибачаю, шосте. Якщо ніхто не суєвірний, то давайте тоді <laughs> чортова дюжина 13.
Давайте, ваша честь. Я не суеверный.
Нормально у вас?
Да.
Давайте тоді на скільки? На 10 годин вам нормально буде?
Так, ваша честь.
Давайте. Так, ну, на 40 хвилин перерва, з вами понятно, вам треба буде прийти, прокурор треба буде надати належним чином документи до суду щодо своїх повноважень.
Ну і хай форму одягне оцей прокурор. Потім приходить тут від держави, щось говорить.
Леонід Олександрович, пишіть, будь ласка, про день час і місце наступного судового засідання, що ви повідомлені, чи не будете?
Що?
Не потрібно. Ні, а ви вже зрозуміли.
Ти мусор, я ручку висить.